Всім привіт! Мене звати Катерина Бабич. Я колишня випускниця, студентка коледжу швейного та перукарського мистецтва за спеціальністю дизайн. На даний час я працюю перукарем, колористом у своєму власному салоні, чим дуже пишаюсь. Тому хочу подякувати та трошки розказати, як я пройшла той шлях, щоб досягнути своїх цілей. По-перше, дякую всім майстрам, педагогам, Горбатюк Наталії Аркадівні, директору, особливо за те, що вона дала змогу бути учасником багатьох конкурсів, міжнародних конкурсів, дала можливість займати призові місця. Вона дуже велика розумничка, організатор, всіх так сплотила, зробила таку круту команду, таких крутих педагогів, спеціалістів. Тому дуже дякую за такий рівень знань, за такий крутий фундамент. Дуже вам вдячна за вашу турботу, доброту, вашу віру в нас. Тому ті, хто хоче отримати круту спеціальність, стати гарним майстром і шукає дуже хороший фундамент для подальшої роботи перукарем, колористом, дуже рекомендую цей заклад. Бажаю вам жаги до знань, натхнення, всім удачі, всіх обіймаю, цілую, всім привіт, до зустрічі!